Доброго дня! Сьогодні ми детально розглянемо основні переваги та недоліки ось такої ручки від торгової марки Акцент, яку нам залюбки продав інтернет-магазин Розетка. Для початку я б хотіла сказати декілька слів про сам сервіс інтернет-магазину Розетка. Загалом мені все сподобалось. Персонал був досить таки привітний, залюбки відповідали на всі мої запитання. Також проконсультували мене по всім потрібним мені товарам, що досить таки важливо, адже доволі часто ми не знаємо, який товар нам краще всього обрати. Тому, якщо у вас є якісь сумніви, то обов'язково звертайтесь до консультанта, він вам допоможе обрати саме той товар, який вам потрібен. Замовлення обробляється досить таки швидко і доставка здійснюється також швидко. А зараз я б хотіла повернутися до нашої такої чудової ручки. Як ви бачите, знаходиться вона ось в такій упаковці. Зараз ми її розпакуємо. Ось так виглядає наша ручка. Вона така доволі красива, мені подобається, дизайн в неї дуже гарний. Вона йде повністю прозора. Зручно тим, що ми бачимо, коли закінчується наша паста, це зручно, тому що підходить вже її кінець, ми собі поміняли і все. Вона не підведе нас в потрібний нам момент. Зараз попробуємо, як вона пише. Ковпачок знімається дуже легко. Як ви бачите, пише вона чорним кольором, вона не гелева. Таке йде, знаєте, щось середнє між гелевою і ні. Під пальчик вона дуже зручна, мені подобається. Тут така є резинова вставочка спеціально під пальчик. Наш, наші пальці не ковзають, і це доволі таки зручно, тому що якщо вам прийдеться багато неї писати, то рука не буде стомлюватися, і це доволі таки зручно. Загалом мені все подобається, якість неї дійсно фантастична, мені дуже подобається, ручка зроблена якісно, і дизайн, і все мені дуже подобається. Красива ручка, розмір її нуль цілих п'ять десятих міліметра, що доволі таки вона пише тоненько. Мені подобається, мені не подобаються ручки, які пишуть грубо, тому це саме така ручка, яка мені подобається. Тому я можу тільки сказати дякую інтернет-магазину Розетка за ось таку чудову ручку і дякую, і до побачення.